Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною новиною. В Україні продовжили дію пільгових тарифів на газ до кінця літа. Відповідну постанову Кабінет міністрів України сьогодні прийняв. Відповідно до даної постанови, пільговий тариф на газ буде діяти до 31 серпня 2023 року. Буде він діяти для нас з вами, тобто для побутових споживачів та підприємствам, які виконують життєво важливі функції для забезпечення обороноздатності нашої держави. І він буде, послуги з постачання газу будуть на рівні не більше, ніж 8 гривень за один кубометр. Хочу нагадати, що поточна постанова завершувала термін дії пільгового періоду 30 квітня 2023 року. Тож ми з вами можемо бути спокійні стосовно тарифів на газ, буде діяти пільговий період до 31 серпня 2023 року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами. Бережіть себе та свої сім'ї.